Таке наче почало вже чорніть. Чи то здалось. Таке щось непонятне. Ну, корішок сам, оце конкретно в цьому початку, він, ось бачите, він зеленкуватий навіть іще. Так, ну в загальному що ми робимо? Ми робимо отаку справу. Лущимо зерно, і погано дуже вицей. Волога тут, я думаю, зашкалює, бачите як. Друзі, колеги, всім привіт, всіх вітаю на каналі. Значить, давненько у нас не було відео. Ну, а це вирішив, значить, поїхати поміряти вологу на кукурузі. І та й думаю, зніму для вас, трохи поспілкуюся з вами. Тим більше є дуже цікава тема. Е, обов'язково пишіть коментарі, що ви з цього приводу думаєте. Ну, а я висловлю, значить, свою думку. Е, багато хто каже, що кукурузу сіяти не треба, вона неприбуткова, е, її немає на неї ціни, дуже велика волога. Але ж я скажу, от, ну, ви пишіть свою думку в коментарях, а я вам зараз скажу свою. Ніхто ж не знає, який буде наступний рік. Що буде, чи буде та волога, чи не буде тієї вологи, чи буде та ціна на соняшник, сою, пшеницю, на кукурудзу, ніхто цього не знає. Аби ж ми, звичайно, знали, то ми б сіяли або одну пшеницю, або один соняшник, або там одну з культур, щоб виходити у величезний плюс. Але я вважаю, що сіяти треба абсолютно всі культури, тому що ми не знаємо, що буде конкретно з кожною культурою. Чи буде ціна на той соняшник, чи її не буде, чи буде ціна на кукурудзу, от як в цьому році, що її взагалі немає, що волога зашкалює, що ціни в принципі немає, чи на ту сою, чи на пшеницю, да на любу культуру. Конкретно ми будемо сіяти на наступний рік кукурудзу. Її буде, звичайно, небагато. Це буде Карві ем ка тридцять один тридцять один. У нас залишилися залишки. І буде ка ве ес двадцять три сімдесят. Це по кукурузі. По соняшнику.
Віддаю перевагу на наступний рік і думаю, що на наступні роки також це буде компанія Агроритм. Альдазор та Бомонт. Вже замовив, хлопці в мене були в гостях, вже кукуру... соняшник вже оплатив. Повинен десь завтра, післязавтра приїхати. Ну, завтра виїхати, післязавтра, я думаю, повинен приїхати. Не бачу сенсу переплачувати за ту Сінгенту, за той Піонер. Треба віддавати перевагу нашим виробникам. Це по кукурудзі, що так вийшло, що лишилися залишки. Ніхто б ту карві і той ка ве ес би не купляв. По тій ціні, що вона була в минулому році, а це було сто п'ятнадцять доларів. Хтось у мене там в коментарях запитував, сто п'ятнадцять доларів одна посівна одиниця карві. Це те, що ми брали. Е, на цей рік ми б її не витягнули, тому що це дуже дорого. А ка ве ес був по, здається, дві тисячі чотириста чи дві тисячі п'ятсот за п'ятдесят тисяч. Посівну одиницю там до п'ятдесят тисяч насінин. Так що такі ціни. На цей рік навіть не дізнавався, по чому буде, скільки буде коштувати той ка ве ес. Не бачу в цьому сенсу аж ніякого. Буде соя посіяна. Е, гібрид, не пам'ятаю, як називається. Друзі, пройдемо трошки далі в кукурузку, щоб вибрати декілька качанів, перемішати їх і заміряти в ньому вологу. Е, чому кажу, кажу перемішати? Тому що, бачите, є як стоячий качан, так і висячий. Стоячий, висячий. Ну, переважно вони всі е, вже опустилися. Але що замітив, тільки що вирвав один качан і е, задня частина початку цього качана, вона підмерзла. Така, ви, лущиться наче непогано. Ну і особливість те, що вона, бачите, вона падає. Метелик працював тут. Думаю, що волога буде десь порядка двадцяти двох двадцяти трьох. Ну, рядочки, земелька хороша. Буксувати не будемо. Так. Давайте ось оцього качана вирвемо. Ну, він легенько вони відламуються. Так, що у нас тут два? Давайте десь тут вирвемо. Так, це гібрид від компанії ка ве ес двадцять три сімдесят. Ну, ось теж давайте стоячого.
Стоячий. А і ось давайте цього візьмемо. Ну теж задня частина качана відчуваю по руці, що вона така прохолодна. Прохолодна, а значить вона трошки підмерзла, значить у ній була волога. Так, виходимо, значить, ходив по полю, назбиралось трохи качанів. Ну так, розламую, дивлюся, щоб не було пошкоджене зерно. Ось в цьому вже трошки біда. Значить, беремо оці всі е, качани, лущимо, лущимо з них зерно, щоб розуміти, яка буде волога. Щоб не брати конкретно з одного качана, а отак зробимо, вирвали, скільки тут штук п'ять-шість качанів, походив по ділянки. Зараз налущимо і хоч приблизно, щоб розуміти, яка в них буде волога. Ну, є такі, ось конкретно, тільки що сидів, обчищав. Такий він навіть сируватий якийсь. Та й зерно тут є, он, видно, чорне таке. Не знаю. Ну, ось бачите, є такий початок, що він навіть трішки зеленкуватий. Ось не виминається. А ну тут. О, ну тут. Тут краще виминається. Тут теж непогано. Ну, а тут є такі. Це, мабуть, чи не догон був, чи не знаю, він навіть, бачите, який. В общем, зараз налущу і поміряємо з вами вологу. Переїдемо ще на інші ділянки, там теж заміряємо, подивимось. Тому що я думаю, що треба її молотити. Краще вже не буде. Ось цей хорошо аж відлітає. А є такі, звичайно, що. Так, зерничко налущили, засипали. Будемо зараз вимірювати, що воно нам покаже. Ну, на руку чувствується, що воно таке. Сухим воно не буде. Сухим воно буде аж у квітні місяці. двадцять два. двадцять два волога. Зараз засипемо ще разок. Так, що тут покаже? двадцять два і три. Збільшується, ну треба і третій раз міряти. Так, третій раз. Що покаже на третій раз?
двадцять два і шість. Да, плюс комбайн і буде, і буде цілих двадцять чотири двадцять п'ять. А ще елеватор процентик. Я, я вважаю, що треба її молотити, тому що ця ділянка ще славиться тим, що тут, тут дуже добрі люди, які дуже вміло, е, вміють допомагати. Допомагати, залітають і шурують. Позаминулому, чи аж, можливо, два роки назад, ще як починав тільки створив канал, е, теж на цій площі була кукурузка і комбайном проїжджали, а потім замітили, дивимося, щось таке наче лежить. Підходимо туди, а вони купи наламують у кукурузі в кучі. Комбайн проходить, шолухою прикидає ці купи, і вони потім після комбайна, знаєте, як після комбайнів дозволяють, е, дозволяють збирати качани. Ми теж дозволяємо. Е, і вони цим користуються. Отакий у них, значить, є лайфхак. <laughs> Може, хтось не знав, тепер буде знати і буде так, буде так робити. Але ну, я б, я б не радив би цього робити нікому, тому що це, це не дуже, ух ти, не дуже добре. Попереорювали все. Тут колись була дорога, вже її немає. Мабуть, комусь трошки не вистачає. Ну, та вже хтось, я не перший, вже воно хтось їздив. Так що поїдемо і ми. Так. Е- поміряємо зараз, об'їдемо. Поміряємо на одній площі, на другій, на третій. Постараюся на всіх діляночках вам включитись, показати, е- яка волога є на яке сьогодні число? <laughs> третє грудня, чи четверте вже, мабуть, мабуть, третє. Ого, борозна яка. Так, ух ти. Ну на Б М В я тут точно не проїхав би. Так що їдемо далі.